Мене звати Алітея, і моя історія правдива. За своєю природою я самітниця. А в мене немає дітей, родичів чи батьків, хоч колись був чоловік. Хто зна, чи існує доля? Та якось на Гранд-базарі в Стамбулі я знайшла сувенір. Яка краса! Думаю, ця річ має цікаву історію.
Яке твоє бажання? Чого жадає твоє серце?
У мене питання. Що зазвичай роблять із трьома бажаннями?
Побачиш?
О, кожна історія про бажання несе в собі застереження.
Бажання є у всіх, навіть якщо вони приховані від нас. Але це твоя історія. І мені страшенно цікаво, що буде далі.
Або ж як усе скінчиться. Добрий день. Добрий день. Він залишиться ненадовго. Я б бажала, щоб ми не зустрічалися.
Не кажи це! Загадай бажання! Врятуй себе!
Я маю бажання.